Е, а, я ж не дорос...
Вона нікому нічого не казала.
Вона нікому нічого не казала, геть нікому, кроме мене. Вона до мене сказала: "Світочка, спасибо". Ну, вона так це сказала, що це вообще. Я просто там здохала, каже: "Світочка". Ще й запомнила.
Чого ти не сказала, не взяла диктофона?
Віта, такі е, вещі не записуються, вони запоминаються і чу- чувствуються, саме головне.
Дура. Боже.
Саме головне — це мгновення, а не записати це мгновення.
Ти розумієш, що їй посрать на своїх фанатів?
Не понімаю. Бо їй странно, що остались такі фанати, считай, п'ять штук їх було. Я, Семен і ще три. Все.
Говори, що вона тобі говорила, що іменно тобі. Ти там саме більше пригала в началі, чи як?
Естественно.
Саме більше пригала?
Е, Я подож...
В тебе було місце, щоб пригати, бо я тебе не бачила.
Подожди, я не пригала, я орала саме більше. Постоянно я орала. Дурне. Треба було пригать, дура. Пригать просто перед другими якось тупо. І Астафія все одно на мене мало, ну, дивилась. Я тільки орала, що вона чула, як я орала. Я ще колись е, проорала, що Даша the best.
Чула, як ти орала?
Я не знаю, чи вона почула, але я проорала таке. Даша the best. Мені повезло, що я була з кучкою фанатів, які е, нас.